Всім привіт! Мене звати Іра і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми хочемо поговорити про U4U. У мене вже є одне відео про U4U, посилання на нього ви знайдете в коментарях, але вже вийшло ще декілька оновлень, про котрі я би хотіла вам сьогодні поговорити. Перш ніж ми перейдемо до теми про U4U, я хочу сказати, що у мене є зараз відкритий збір на авто для військових, тому якщо у вас є можливість його підтримати, будь ласка, переходьте також в опис цього відео, я додам посилання на цей збір, також свій PayPal, куди ви зможете задонатити та допомогти нашим Збройним силам України. Отож, почнемо. Зараз дуже багато питань з приводу того, що U4U закриють, більше нікого не будуть впускати і все, зрада, все пропало. По-перше, можу сказати, що всі такі програми не закриваються за один день. Якщо дійсно щось буде закриватися, то про це попередять заздалегідь на всіх офіційних джерелах. Також нададуть ще додатковий час, коли всі бажаючі, хто хочуть, зможуть ще, умовно кажучи, доїхати. По-друге, спочатку казали, що може бути так, що заїде тільки 100 тисяч українців і після цього програма буде закрита. Так, дійсно, коли тільки відкрили цю програму, був ліміт в 100 тисяч українців, але його вже давно зняли. Тому, якщо у вас є можливість приїхати в США, це була ваша давня мрія, або вам просто хочеться сюди приїхати і спробувати побудувати ваше життя тут, і у вас є на це можливість, приїжджайте, програма працює. Дійсно, люди, котрі подавали свої документи, заявки в кінці 23-го року, там в листопаді, в грудні, вони очікували по 70, 80 і більше днів. Як кажуть імміграційні служби, це було пов'язано з тим, що були свята, була велика навантаженість на імміграційні служби, але зараз вже справа пішла значно швидше, люди отримують свої документи і нормально сюди приїжджають. Єдине, що якщо ви подавалися давно і вже пройшло 90 днів з того моменту, коли ви мали заїхати, і ви тільки отримали ваш пароль на в'їзд, то тоді ваш спонсор має зайти в особистий кабінет і продовжити вам цей термін заїзду. Це таку штуку зробили для тих, хто довго чекав. Друге питання, котре мені всі задають, це немає більше бенефітів, чого сюди їхати, нас ніхто не підтримає, як тут взагалі жити. Так, дійсно, поки ще не затвердили бюджети на наступний рік, на цей рік, бенефіти були трошки обмежені, але це не стосується всіх. По-перше, якщо ви приїжджаєте з дітьми до 18 років, ви можете подаватися на грошові бенефіти, такі як кеш, такі як food stamp. Що це таке? Подивіться, будь ласка, відео, котре в мене було попередньо. Ще раз нагадую, посилання на нього буде в описі. Також програма з бенефітами діє для вагітних жінок. Ви можете подаватися на ці бенефіти.
Для всіх інших все залежить від того, який у вас розмір доходу. Тобто є люди, котрі приїжджають сюди, і у них вже є робота. Наприклад, айтішники, котрі приїжджають, у них тут є офіс, вони йдуть працювати, і зрозуміло, що їм бенефіти грошові не потрібні. Є люди, котрих сюди запросили, одразу придумали їм якусь, знайшли якусь роботу, їм теж в такому випадку гроші не потрібні. Але, наприклад, те саме медичне страхування, Medi-Cal, у нас в Каліфорнії це називається, там, я знаю, що в Майамі це Medicare, у кожного штату своя назва, але це державне медичне страхування, котре надається всім. Але воно також залежить від вашої доходності. Наприклад, люди, котрі живуть в США, в незалежності від того, по якому статусу вони приїхали, якщо вони, наприклад, в Каліфорнії живуть, у них зарплата там до 70 тисяч доларів, то їм держава безкоштовно надає медичне страхування, котре називається Medi-Cal. Коли вони починають заробляти більше 70 тисяч, там до наступної якоїсь градації, вони отримують те саме страхування, але вже мають, наприклад, $100 в місяць за це доплачувати. Тобто якісь бенефіти залишились, якісь дійсно прибрали. Якщо підсумовувати, то грошові бенефіти, кеш, food stamp і страховка точно можуть отримати люди, у котрих діти до 18 років, вагітні жінки. І медичне страхування ви можете розглядати в залежності від того, який у вас дохід. Ви подаєтеся в будь-якому випадку на цей бенефіт, а соціальна служба буде розглядати і казати, що ви можете отримати або по якимось причинам не можете отримати. Третє питання, котре зараз задають, як привезти дітей. Буває ситуація, коли мама або тато вже знаходиться в США, дитина в Україні з одним з батьків. Дитина в США може приїхати виключно з офіційним опікуном. Хто такі офіційні опікуни? Це або мама, або тато, або опікун, котрий назначений законодавством, тобто в судовому порядку. Це не може бути людина, на котру батьки написали доручення просто. Як, наприклад, раніше діти подорожували, вони когось написали доручення, і дитина приїхала. Ні, так це не працює. Що робити, якщо, наприклад, в Україні тато з дитиною, і він, зрозуміло, що не може виїхати, тому що у нього військовий вік і він не може виїжджати за кордон. В такому випадку мама або офіційний опікун має податися на advance parole, вказати, що людина їде забирати свою дитину, поїхати, отримати цей advance parole, виїхати зі штатів, забрати свою дитину і повернутися з нею. В такому випадку програма для того, хто вже знаходиться в США, вона не відміняється, ви це робите все абсолютно офіційно, у вас є офіційна причина вагома для того, щоб виїхати і повернутися, і ви таким чином можете привезти свою дитину.
Ще раз нагадую, варіантів через доручення зараз не існує. Наразі вже всі заявки почали розглядати значно швидше, тобто, як чекала останні місяці, вже такого наче немає, тому сміливо подавайте, шукайте спонсорів, приїжджайте і пробуйте будувати своє життя в Сполучених Штатах. Також ще раз нагадаю, що у нас зараз є збір на машину, в коментарях є посилання на банку, будь ласка, долучайтеся до збору і не забудьте поставити вподобайку. Всім па-па!